Доброго дня, шановні українські аграрії. Ну, як я вам розповідав на рахунок вагової, доробили ми вагову, але кому, яко, якщо комусь здається, що це дуже все легко, там шлагбаум поставив, світлофор, іначе все, це далеко не так, тому що є купа факторів, які треба буде усунути ще, щоб було все добре. Зараз я вам все покажу. Так. Ось, на жаль, погано видно. Вільно. Тут написано. Ага, вільно. Камера, яка буде фіксувати, що до чого. Ще доробляти цю вагову потрібно. Але зараз приїде, покажу, як воно там що працює. Теж куча питань. Об'єднати дві, щоб не було, щоб працювало синхронно. А тут теж камеру вибили сьогодні. Працює від картки, але взагалі воно працює від тої системи, яка розпізнає повністю. Ось якраз трактор їде, зараз побачимо. Антенна якраз приймач. У нього в тракторі стоїть ключ, який відкриває це все діло. Ну, як парковка, нічого такого золотого немає. Да? Система сприймає, відкриває, заїжджає. На цій ваговій в нас людей немає. Одна вагова у нас тільки працює там, де, там, де вже буде чистий, чиста вага. Ця вся історія зафіксувалася, це закрилося, там відкрилося. Відкрилося і поїхало. Тобто він знає, куди йому зразу вести вагу. Отака якась справа. Така якась справа. Тут теж дублюємо вагу, щоб бачили, що скільки це вже виїхало. Так. Це все закрилося. І там закрилося. Ну, якась така історія. Тобто, кому потрібно, ми можемо дообладнати разом з партнером «Агроконтроль». Ми це все зробили і об'єднали дві вагових. Цю і там, де виписують вже накладні. Так що успіхів вам!